Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему використання методів молекулярної генетики в судовій медицині. Мета цього відео – показати, як генетичні методи допомагають розкрити злочини і встановлювати особу. Тема та мета роботи. Молекулярна генетика – це наука, яка дала змогу розглядати спадкову інформацію людини на рівні Д Н К. Завдяки їй судова медицина отримала потужний інструмент для встановлення істини у найскладніших справах. Методи генетичного аналізу сьогодні використовуються для ідентифікації людей, дослідження біологічних слідів і підтвердження або спростування підозр у кримінальних справах. У своїй роботі я розповім, які саме методи застосовуються, як вони працюють і чому їхня роль у судовій медицині є настільки важливою. Що таке молекулярна генетика? Молекулярна генетика виникла в середині двадцятого століття, коли вчені з'ясували, що спадковість зберігається в молекулах Д Н К. Вона досліджує, як закодована, копіюється і передається ця інформація від батьків до дітей. Сьогодні молекулярна генетика не лише пояснює механізм спадковості, а й допомагає виявляти порушення в генах, проводити експертизи, вивчати еволюційні процеси. Саме її методи дали можливість створити так званий генетичний паспорт людини, унікальний для кожного індивіда. Судова медицина та її завдання. Судова медицина – це галузь науки, що поєднує медичне знання з юридичною практикою. Її головна мета – надати суду науково обґрунтовані докази. Коли на місці злочину знаходять біологічні матеріали, волосся, кров, слюни або частинку шкіри, саме молекулярно-генетичний аналіз дозволяє визначити, кому вони належать. Ці результати мають величезне значення, адже допомагають або підтвердити причетність людини до злочину, або повністю її виправдати. Основні методи молекулярної генетики. Методи молекулярної генетики базуються на точному аналізі Д Н К. Полімеразна ланцюгова реакція дозволяє багаторазово копіювати невеликі ділянки Д Н К, що робить можливим їх подальше дослідження навіть із дуже малого зразка. Після цього проводять електрофорез – процес, який дає змогу побачити окремі фрагменти Д Н К і створити генетичний профіль. Секвенування – це найточніший метод, який показує послідовність нуклеотидів, тобто сам текст генетичного коду людини. Сукупне використання цих технологій забезпечує точність і достовірність судових експертиз. Д Н К-ідентифікація. Д Н К-ідентифікація – це процес визначення особи за її генетичним кодом. Вона ґрунтується на тому, що послідовність Д Н К кожної людини індивідуальна, крім однояйцевих близнюків. У лабораторії спеціалісти виділяють Д Н К з клітин, порівнюють її зразки між собою та створюють генетичний профіль. Навіть невелика кількість матеріалу, крапля крові або слід слини достатня для встановлення збігу. Цей метод дозволяє вирішувати справи, які раніше залишалися нерозкритими. Полімеразна ланцюгова реакція. Полімеразна ланцюгова реакція – це технологія, яка дала справжній прорив у генетиці. Вона дозволяє з однієї молекули Д Н К створити мільйон її копій, необхідних для подальшого аналізу. П Л Р настільки чутлива, що може виявляти навіть сліди Д Н К, залишені десятиліття тому. Саме тому її використовують у криміналістиці, при дослідженні старих доказів і для ідентифікації жертв катастроф. Метод простий, швидкий, надзвичайно точний, що робить його незамінним у судовій медицині.
Також я знайшла цікаве відео на цю тему, посилання буде в описі під цим відео. Приклади застосування. Найвідоміші приклади використання генетичних методів – це встановлення батьківської спорідненості. Сьогодні такі аналізи стали звичайними у цивільних судах. У кримінальних справах Д Н К-експертиза допомагає встановити особу підозрюваного або потерпілого. Часто саме Д Н К-докази дозволяють розкрити справи, які залишалися нерозкритими роками. Також ці методи використовуються для ідентифікації тіл після стихійних лих, авіакатастроф або військових дій, коли інші способи виявляються неможливими. Переваги молекулярно-генетичних методів. Молекулярно-генетичні методи мають безліч переваг перед традиційними експертизами. Їхня точність сягає дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотків, а похибка практично відсутня. Д Н К не руйнується навіть через десять років, тому аналіз можна провести з дуже старих зразків. Крім того, методи не залежать від зовнішньої характеристики людини, що робить їх універсальними та об'єктивними. Етичні та правові аспекти. Разом із розвитком генетичних технологій постали нові етичні питання. Генетичний код – це найінтимніша інформація про людину, тому її зберігання потребує особливого захисту. Держави встановлюють суворі правила щодо створення та використання баз Д Н К, щоб запобігти незаконному доступу або використанню даних у корисливих цілях. Завдання суспільства – поєднати науковий прогрес із захистом прав людини та недоторканності особистих даних. Висновки. Молекулярна генетика повністю змінила підхід до судової медицини. Вона зробила можливим встановлення істини на науковій основі, без припущень і помилок. Завдяки Д Н К-аналізу сотні злочинів у світі були розкриті, а невинні люди виправдані. У майбутньому розвиток генотерапії, секвенування та біоінформатики зробить судову медицину ще точнішою, а правосуддя ще справедливішим.